Інформаційний день за напрямком нанотехнології, новітні матеріали, передові технології виробництва і обробки відбувся в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Семінар-дискусія присвячений огляду цілей, пріоритетів та засобів нової робочої програми під назвою «Горизонт двадцять двадцять». Завдяки ній аудиторія слухачів має змогу отримати знання в галузі розвитку стратегічних технологій.
Що стосується «Горизонт двадцять двадцять», у нас є створений міністерством, створений в нашому університеті контактний пункт, і цей контактний пункт проводить інформаційну діяльність. І ми зараз прагнемо до того, щоб і в цій програмі отримати, отримати якусь, якусь добру, е, е, до, е, добре, добре просування, тобто отримати, отримати перемогу в якомусь проєкті.
У роботі семінару беруть участь представники Міністерства освіти та науки та Національна академія наук України, науковці практики, що працюють в даній галузі. Теми семінару здебільшого присвячені перспективі та проблемах інтеграції української науки в європейському просторі. Завдання спікерів, науковців, практиків, які працюють в даній галузі, максимально проінформувати цільову аудиторію.
Мета інформаційного дня – розповсюдити інформацію про нові конкурси, які оголошені на шістнадцятий-сімнадцятий рік, тобто розказати всім там науковцям, підприємцям, як можна долучитися до цієї програми, як можна взяти участь в конкурсі для того, щоб отримати фінансування для своїх наукових досліджень, для своїх розробок.
Після закінчення інформаційного дня усі слухачі в аудиторії та, зокрема, в онлайн готуватимуть свої наукові проектні пропозиції, які після затвердження комісією «Горизонт двадцять» можуть отримати відповідне фінансування для реалізації.